Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні у мене на огляді портативна зарядна станція від Bluetti, модель E B п'ятдесят п'ять. Зараз вам все детально розкажу та покажу. Починаємо. Отже, станція має класичний вигляд, виконана повністю із пластика, корпус якісно зібраний, проблем немає. Отже, спереду в нас все, що нам потрібно для роботи, дисплей з усією важливою інформацією, зліва від дисплею під заглушкою два порти для зарядки самої станції, від сонячної панелі потужністю до двохсот ват чи від адаптеру змінного струму також до двохсот ват потужності. До речі, можна комбінувати два типи зарядки одночасно: сонячна плюс від змінного струму і досягати до чотирьохсот ват потужності зарядки. Справа від дисплею в нас автомобільні порти, які працюють на вихід із станції, один автомобільний порт типу прикурювач потужністю до ста двадцяти ват і два ді сі порти також потужністю до ста двадцяти ват. Знизу звичайні євророзетки до двохсот п'ятдесяти вольт і зліва від розеток ще п'ять ю ес бі портів, які працюють на вихід. Один Type-C до ста ват і чотири ю ес бі ей до п'ятнадцяти ват. До речі, на кожні вихідні порти є спеціальні вмикачі цих виходів. Це зручно, а не одна кнопка на всі порти. Зверху бездротова зарядка потужністю до п'ятнадцяти ват, це круто, і зручна складна ручка для зручної переноски станції. Позаду в нас потужний ліхтар з трьома режимами роботи, мінімальне світло, максимальне та стробоскоп, відтінок жовтий. З лівої та правої сторони є вентилятори для охолодження станції, знизу технічні написи. Отже, станція має номінальну потужність сімсот ват змінного струму з чистим синусоїдальним інвертором, а пікова потужність складає до тисячі чотириста ват, чого буде достатньо для багатьох сценаріїв користування. Ємність станції складає п'ятсот тридцять сім ват-годин, тип батареї LiFePO чотири, літій залізофосфат. Обіцяють більше ніж дві з половиною тисячі циклів заряду, і при цьому ємність батареї буде десь приблизно вісімдесят відсотків. До речі, заряджати станцію можна шістьмома способами підзарядки: змінний струм, сонячна батарея, автомобіль, генератор, змінний струм плюс сонячна система до чотирьохсот ват та подвійний змінний струм до чотирьохсот ват. Доведеться купувати додатковий адаптер. Також є система захисту бі ем ес Battery Management System. Це система керування батареєю, яка призначена для контролю стану акумуляторів, керування процесом заряду, розряджання батареї тощо, а також вбудований ем пі пі ті контролер для сонячних панелей. До речі, в комплекті поставки, окрім станції, ще йдуть великий адаптер плюс кабель для зарядки. Подивіться на ці розміри у порівнянні з самою станцією, але справедливості раді скажу, тут вбудований кулер, тому під час зарядки станції адаптер завжди шумить. Також в комплекті автомобільний зарядний кабель і кабель для зарядки від сонячної панелі, і, звичайно, інструкція. Важить станція приблизно сім з половиною кілограмів, і це відчувається, станція не з легких.
Отже, тестував я станцію на своєму П К, в мене потужність мого блоку живлення складає сімсот ват. Отже, під'єднав я мережевий фільтр в одну з розеток станції, а в мережевий фільтр в мене під'єднано не тільки П К з його блоком живлення, а також, звичайно, монітор, акустична система, лампа, плюс усілякі R G B клавіатури та R G B мишки до самого П К і мій блок живлення для смартфону OnePlus дев'ять Pro на шістдесят п'ять ват. Отже, все це працювало, було під'єднано в станцію, і результати тестів виявилися наступними. Отже, якщо звичайно користуватися П К, тобто серфінг інтернету, дивитися YouTube, то в мене виходило десь п'ятдесят п'ять вісімдесят ват споживання у такому випадку. Далі монтаж та рендер відео, тут вже сто сімнадцять сто тридцять п'ять ват споживання. Ігри, наприклад, джі ті ей п'ять, високі налаштування, то тут вже сто тридцять сто шістдесят сім ват споживання. І в такому змішаному сценарії в мене пропрацював П К з зарядкою смартфону спочатку по кабелю, а потім в кінці бездротова зарядка, то в кінці кінців автономність станції склала п'ять з половиною годин, що я вважаю дуже добре і автономно. Для порівняння, EcoFlow River два Max в мене в такому сценарії пропрацювала чотири з половиною години. А це я, як розумієте, користувався як хотів, не економивши заряду і так далі. До речі, під час такої роботи вентилятори станції не працювали, а в свою чергу вентилятори в EcoFlow River два Max за одну годину могли працювати по пару разів. За це Bluetti ставлю плюс. А мінус тільки за те, що відсотки заряду станції відображаються незручно, п'ять поділок, кожна по двадцять відсотків. Тобто ти не знаєш точно, в тебе, наприклад, чи вісімдесят сім відсотків, чи вісімдесят. А також, на жаль, для цієї моделі немає додатку, тобто вся інформація тільки на дисплеї станції. А ось що стосується більш потужних побутових приладів, наприклад, в мене такий обігрівач потужністю до тисячі двохсот ват, мінімальний режим чотириста ват спокійно тягне ця станція, а ось середній режим вісімсот ват вже ця станція не потягнула. Спочатку все було добре, вісімсот ват показало на станції, потім через пару секунд вибило з написом Overload, тобто спрацював захист від перенапруги. До речі, вже і вентилятори увімкнулися на такій потужності. Заряджається станція від комплектного великого адаптеру за три години десять хвилин потужністю двісті ват. До речі, та ж сама EcoFlow River два Max заряджається за одну годину потужністю більше ніж шістсот ват. І там, до речі, звичайний кабель, а не такий великий адаптер, як тут. Отже, за підсумками тестування можу сказати слідуюче. Станція Bluetti E B п'ятдесят п'ять – це дуже крута і доступна станція на ринку. Якщо, звичайно, порівнювати з EcoFlow, тоді так, ця станція більш доступна. Так, в неї є три мінуси, як для мене, у порівнянні з EcoFlow. Перший – це незручний варіант відображання відсотків заряду станції на дисплеї. Другий мінус, як на мене, це немає додатку для цієї моделі. І третій мінус – це великий блок живлення, хоча, можливо, це не зовсім і проблема. А в іншому все дуже добре.
А якщо ще порівнювати з EcoFlow River два Max, то тут є бездротова зарядка, потужний ліхтар, більша автономність, більше ю ес бі портів і потужніших, а також не працюють і не шумлять вентилятори, якщо користуватися на низьких потужностях. EcoFlow шумить навіть під час ста ват потужності. Отже, в кінці кінців рекомендую до покупки. Посилання для придбання залишаю в описі під відео. До речі, приїхала мені ця станція з Європи, а точніше з Польщі, кур'єрською доставкою Міст Експрес. Все добре, швидко і без розмитнення. Рекомендую. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!